Доброго ранку! З вами Хмельниччина, Вікнами в сад і Світлана. І хочу вам сказати, бачите, показую, яку гарну річ, яка плетена лава. Ну, я тут її постелила, бо там вже котики облюбували. Але знаєте, про що хочу сказати? Що все-таки мрії можуть матеріалізуватися. Я тут так хотіла, щоб ось тут в мене з одного боку, бачите, арочка, квітничок. І ось з іншого боку тут така тіньок. І хотілося якоїсь такої, знаєте, лавочки, щоб присісти. Я завжди думала попросити чоловіка взимку, щоб він, ну, щось таке зробив, хоч елементарно. Але уявіть, бувають і такі моменти. Зателефонував такий старий, старий, старий знайомий, він вже давно виїхав з нашого міста, і запропонував для Юри забрати. Каже, там в мене залишилася така, каже, меблі такі залишилися, каже, може, десь ти прилаштуєш собі. Якщо чесно, я навіть не очікувала отримати те, що отримала. Це лише малесенька частинка того. Якраз ідеальна, варіант ідеальний для саду. Ну, це, звісно, не ротанг, тому зимувати воно не буде. Це все-таки плетіння з дерева. Але подивіться, які майстерно зроблена річ. Звісно, дорога. На таку я навіть і не розраховувала і навіть не мріяла. Я мріяла про звичайну таку лавочку, знаєте, з біленькою пофарбованою. Але отримала таку розкіш. Бачите? Ви знаєте, я от помітила, часто кажуть психологи, що потрібно мріяти. І мрії можуть ваші збуватися. Навіть ото малюють такі плакати, такі ці картини, як називаються, там забулася вже я. І ось так буває інколи. Але я помітила, що це тільки матеріальні. Якісь такі духовні, мрієш про завершення війни, мрієш 3 роки кожного дня. І, на жаль, поки що мрія не здійсненна. Але хочу вам ще показати сьогодні, так би мовити, якщо вже почали про меблі садові, декор садовий, то і інші деталі. Ось я на початку дуже була <laughs> захопилася такими різними статуями, так, фігурками. Але хочу сказати, що вони зовсім недовговічні. Вони псуються, хоч і на зиму забираються, але вже неодноразово так за 3 сезони вони фарбувалися. Бачите, і знову, ось уже потрібно їх реставрувати. Тому бажано, мабуть, все-таки Для того, щоб щось було більш міцніше, ну, це можуть бути бетонні вироби, але теж я їх на зиму забирати все-таки буду, тому що ці перепади температур найгірше. Бачите, яка поїлочка, і потрібно її зробити якийсь такий п'єдестальчик невеликий, бо вона від землі тим паче псується. Ось і біля ставочка мого, водоймочки, це ж не ставочок, так називаю його. Теж з'явилися садові. Там ще таке одне саме крісло є велике, але я вже його забрала до літньої кухні, щоб не псувалося. Ну, тут все повирізалося, от якщо будуть гортензії, то буде дуже гарно влітку. І ззаді, якщо кущ дерену, теж і закрию трішки город, ну це все з часом. Але я сміюся, коли таке два великих крісла, одне маленьке, бачите, це яка та казка, коли потрапила так дівчинка <laughs> до будинку, до оселі ведмедів, так, і побачила так велика, не підходило її, ще там велике не підходило, а ось це підійшло якраз для Ніки. Вона так вже його облюбувала тут. <laughs> Ой, але я все-таки милуюся роботою. Наскільки це майстер робив, яка це, ну, містка, трудомістка робота і наскільки гарна. Ось мені здається, гарно виглядати воно буде і в будинку, і в саду. Просто-просто знахідка. І ще одна частинка саду декорувалася. Знову кажу, завдяки тому, мабуть, що мріяла. І ось тут навіть на фоні цієї стіни, яку я завжди думала, що то можна придумати. Ось так вийшов столик, і там трішки осіннього декору. До речі, дуже полюбляю ось такі глечики, колись вже розповідала вам. Я їх шукала по всіх знайомих. <laughs> І ото бережу, бережу, знаєте. І ось тут ця зона, так як я завжди кажу, вогнище, <laughs> яку ніхто не використовує, але отаке в мене полюбляю я. І в будинку щось завжди придумати, так, щоб виглядало цікаво. О, там ще ящик попав з георгінами, треба відкрити, хай трошки просохнуть. Ще не занесли у підвал.
І дуже вже гарно ось цей зафарбувався. Погляньте, які кольори. А я казала, що він <laughs> не буде розфарбовуватися. Просто потрібен час і певні погодні умови для того, щоб оця яскравість, зміна кольору проявилася. Барбарис. Який чудовий барбарис. Завжди замітаю, замітаю, а от сьогодні мені щось такий настрій, що я побачила красу навіть ось в цьому осінньому пейзажі. Коли ось ціла така купа листя, і так воно, коли по ньому йдеш, шурхотить. І навіть в цій осені, в цій такій тиші, коли теплий такий сонячний день, і, здається, ці листочки десь опускаються зверху, прикривають землю. В природі, звісно, вони роблять дуже велике діло. <laughs> На подвір'ї нам не підходить, тому що вони вкривають і рослинки таким чином для того, щоб вони зиму витримали. І потім це все підживлюється, коли перегниває. Тому ось такий ґрунт, такий пухкий, такий у лісі, через те, що ось це все завдяки такому природньому компосту. А ми що? А ми, до речі, перекопуємо, так, спушуємо, так би мовити, але плодородючі ґрунти нижні, верхні точніше, відправляємо на низ і так постійно. Що зробити? Ось та бідна хризантемка, яку я збираюся все-таки відправити десь за ворота, теж вирішила заквітнути. Ну, нема в неї такого масового квітування, через те і місця так в садку не доволі вже багато. А ще все як розростеться. Ну, дійсно, цей дерен розростеться з часом, це однозначно, але те, що я його формую і буду стригти, то, можливо, він тут мені і пригодиться. Свою таку дизайнерське рішення він тут відіграє. А ось тут хочу посадити, вже розповідала, сосну. Ось таку на штамбі теж. Хоча три рослини на штамбі поряд, в принципі, не є рішенням. Але, можливо, щось тут таке, як гірську сосну. Теж варіант може бути. Ось є такі гірські сосни, які мають жовте забарвлення. Ну, Вінтерголд, сама така розпоширена. Вони тільки змінюються на зиму.
Але ж гарно взимку. У нас сніги в теперішній час не таке часте явище, коли вони дуже глибокі, так і потужні. Тому випаде сніг, знову розтане і знову все-таки рослинки якісь у нас прикрашають сад. <laughs> Юра втік. Вирішив, що він не хоче потрапляти у відео. Я вже йому, до речі, роботу, мрію таку свою одну ще вчора озвучила. Десь я бачила колись, як цікаво перголи дерев'яні, які в ряд розташовані. Знову таке слово цікаве. Забулася. Щось таке трапляється, ви знаєте, чи то зараз стреси масові наші працюють так. От помітила, що часто слова, якісь терміни <laughs> з голови вилітають. От бачите, доріжка тут така. Я тут захотіла ось таких, ну, от як в мене арка зроблена, пергола точніше, з таких брусків. От просто без цих перетинок зробити от таких три арки, таких однакових дерев'яних, тобто на початку, посередині і в кінці стежки. Ну, там можна щось буде вже придумати вічно-зелене чи бруслину, наприклад, різних сортів. І тоді буде виглядати, на мою думку, теж цікаво і естетично. Ось такі мрії, бачите? Так що мрійте, мрійте, мрійте. Про що завгодно. Ви знаєте, нас, можливо, і порятунком є ось такі думки, коли ми відключаємося, скажімо, відходимо так від нашого сьогодення і трішки пускаємо нашу свідомість якихось таких позитивних думок, таких простих, ніжних, яскравих, тому що нашій психіці це просто необхідно, необхідно. Через те люди, наприклад, за кордоном часто і користуються послугами психологів, але, на жаль, в нашій країні це дуже дороге задоволення і професіоналів не так знайти просто. Тому ми повинні рятувати самі себе. Бачите, ось чим рятуємо. Багато з вас пишуть. Добре, що ми ранок розпочали з вами і день вдається. Боже, я ж така рада. Я, ну, невимовно рада, що я чимось можу допомогти комусь. Ось ця клумбочка ще вимагає <laughs> прибирання. Тут груша осипала вже все це листя, стало коричневим.
Ось які вже хости, а, до речі, виглядає зовсім гарно. Я ж кажу вам, що щось трапляється, що всі назви, хтось мені каже, сорти підписуйте, та я їх то знаю, але часом приходжу і... А потім я через півгодинки все собі пригадаю, як має бути. Хоча я бачу, це не тільки у мене. І ось так виглядає молодий садочок. І Марсік! От то ви скажіть. Ну, хоч одна зйомка без тебе відбулася. Красень. Красень, але весь пошрамований. Нікайте, каже до нього: "Мам, у нього там вавочка. Вавочка". Ось так. Вчора, до речі, пішла вже трішки у свій розплідник. Ось той. А дивіться, яке гарне стає. От дійсно, бачите, вже проявляється, я думаю, видно, вся колір листя, вона дуже весною гарна в отела, в бузульника. І ось зараз знову вона робиться такою шоколадною. А ось в Дездемони ні, вона просто зелена і все. Ось погляньте, бачите, так різниця в них влітку ніби пропадає. А ось знову вже навесні і ось він просто зелений, бачите. Теж потрібно їх обрізати абсолютно під ноль. Або дочекатися, поки вони відмерзнуть. Ну, тоді навесні вже варіант, вони довго тримаються. І в них потужні такі стебла. Але все-таки, не знаю чому, я все-таки схиляюсь до того, що потрібно більше, якщо є можливість, прибирати восени, тому що все-таки шкідників зараз у нас море.